Підвальне приміщення у промисловому районі. Як розповідають орендарі, за радянських часів тут збиралися деталі для супутників. Зараз інженери-ентузіасти вивчають спектри освітлення та сучасні світлодіоди, які найкраще підійдуть для вирощування рослин. А їхні сусіди тут іноді перечікують повітряну тривогу.
Ось таке наше приміщення, воно дуже кремезне, масивне, з такими товстими колонами, теж масивними, що дозволяє, коли у нас лунає тривога, приходити сюди людям, переховуватися. Вони можуть не боятися за своє життя.
Але дніпровські підприємці настільки суворі, що й вирощування базиліку теж організували тут же, у бомбосховищі та колишньому цеху стратегічних виробів. Вертикальні теплиці – так підприємці називають свої напрацювання. Над кожним ярусом базиліку своє освітлення. Кожне має особливий спектр. Так тут перевіряють, які саме промені найкраще впливають на розвиток рослини. Теплиці – не тільки бізнес, це ще й полігон для випробувань своїх розробок, освітлення та живлення рослин.
Тут, якщо е, подивитися, він більш холодний з червоним. Цей більш теплий, також червоним. Тобто ці спектри, вони різні і по-різному, якщо подивитися, виглядають рослини під ними. Але вони дуже важливий е, фактор в рості рослини.
Всього двадцять чотири різні спектри, всі дають різний результат, що можна побачити на самих рослинах. Також тут експериментують із режимом освітлення, періодично включають та виключають світло, що, за їхніми словами, дає чималу економію електроенергії. Зелень росте добре, а лампи світять рідше. Підприємці перебазувалися сюди з початком війни. Попередня локація була поруч з аеропортом, тож вони одні з перших відчули на собі, що таке війна і прильоти. Нове приміщення і безпечне, і добре підходить для технології вирощування. Поки в теплицях тільки базилік. Нічого забороненого не вирощують, хоча й зізнаються, легалізація конопель надасть їм додаткового поштовху для розвитку.
З тої інформації, що маю я, і наскільки я вивчав цю тему, це е, одна з перспективних напрямків, але саме ще наголошую, саме медичного застосування.
Напрацьовані технології підприємці продають вже до Європи і кажуть, що життя продовжується. Потрібно розвиватися попри війну та незважаючи на ворожі ракети. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.